Що твоя мама точно робила? Перше, це приносила речі від тітки, яку ти перший раз чуєш, і каже це приміряти.
Ну поміряй. Мамо, ну мені це не подобається.
А потім вона їх хвалить, щоб не купувати тобі нові.
Ну красиво вона виглядає. Якраз буде кофта в тебе на зиму.
Друге, мама починає злитися, коли ти не береш слухавки.
Знову не бере трубки, знову. Ну тільки додому повернеться.
І коли ти повертаєшся додому, тебе чекає це.
Скільки разів мені ще тобі повторювати, навіщо тобі телефон, якщо я не можу додзвонитися? Ну я ж хвилююся.
Третє, після нашої сварки, навіть якщо мама була не права, вона не вибачається, а просто питає.
Ромо, ти будеш їсти?
І це працює, тому що поїсти я люблю, і як би я не був злим, я погоджуюся.
Типи мам після сварки.
Перший тип – це мама, яка після сварки тебе ігнорує і робить вигляд, що тебе не існує. Другий тип – це мама-актриса. Вона починає грати роль жертви і скаржиться на тебе, що ти не бережеш її нерви. Третій тип – це мама, яка трохи заспокоїлася і потім знову починає з тобою говорити так, ніби й нічого не сталося. Четвертий тип – це мама, яка після сварки з тобою починає сваритися сама із собою. П'ятий тип – цей тип рідко зустріти, але все ж таки можна зустріти. Це мама, яка перша вибачиться перед тобою.
Типи мам перед першим вересня. Що? Нова канцелярія? Та ти що, ти бачив, які ціни в магазинах? І навіщо тобі нова канцелярія, коли в тебе ще з минулого року багато чого залишилося? Я не розумію. Так збирайся, ми зараз будемо готувати тебе до нового навчального року. Купимо канцелярію. І ще я знаю один магазин, в якому сьогодні дуже хороші знижки. І там ми купимо тобі нову шкільну форму. Яка ще нова шкільна форма? Я ж тобі її у шостому класі купувала.
Мамо, я в дев'ятий вже йду.
Ну правильно, я ж тобі її на виріст купувала.
Мамо, але їй вже три роки.
Слухай, я десять років ходжу в одному костюмі і нічого не скаржуся. Так що не розказуй мені тут казки.
Мама, вже скоро школа, потрібні нові речі.
Я так розумію, потрібні гроші на нові покупки. Ну давай, неси гаманець. Ось, синку, купуй все, що ти хочеш, а якщо буде мало, то ти скажи, і ми це виправимо.
Типи мам, коли ти відмовляєшся від їжі.
Тобто ти не хочеш їсти обід? Я для кого його готувала? Ти не встанеш з місця, поки не з'їш суп. Це ж треба, я так старалася. Довго стояла біля плити. Ну й сиди тепер голодний. Ти не хочеш? Ну добре, якщо потім захочеш, то ти скажи мені. Ну не хочеш, як хочеш.
Типи мам, коли просиш дозволу гуляти.
А уроки зробив? А, точно, канікули. А посуду помив, кімнату прибрав. Зараз піду перевірю.
Дивися, хмари збираються. Яке гуляти, дорогий мій? Де я тебе потім шукати буду? У кого ви вдома будете? Сьогодні обіцяють сильний дощ і грозу. Це зараз погода хороша, а потім як піде дощ. Ні, сьогодні ніяких прогулянок. Так що повернувся рівно о десятій. Якщо запізнишся хоча б на одну хвилину, то будеш наказаний. Так, звісно, можна. Я думаю, до десяти вам вистачить часу. Може, ще у мене взяти гроші, купиш щось собі в магазині. Га? Так, іди гуляй, то скількох хочеш. Типи мам і літній табір. Який табір, що ти там робити будеш? Нікуди не поїдеш, я сказала. Краще на дворі гуляй або мені допоможи. Все, розмова закінчена. Тобто не хочеш їхати у табір, я що, даремно путівки брала? Ти поїдеш у табір, це не обговорюється, все, без розмов. Та навіщо тобі той табір? Краще відпочи тут вдома спокійно, а там не зрозуміло, як все буде. Точно хочеш? Ну дивися, ще не пізно відмовитися. Ну нарешті я можу зайнятися своїми справами. Ти, до речі, на скільки днів їдеш? двадцять один день, як шкода, я думала більше. Ех, сумувати буду дуже за тобою. Якщо тобі щось не сподобається, то ти дзвони, і ми тебе зразу заберемо. Добре? Ну все, їдь давай, будь обережним там. Так, коли приїдеш і заселишся там, то не забудь передзвонити мені. А також ще перед сном. Зрозумів?